В ніч на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року окупанти з території Ер Еф впродовж години з різних видів зброї масово обстрілювали прикордонні населені пункти Сумського району – Білопільську, Ворожбянську, Миколаївську та Річківську територіальні громади. Війська Ер Еф завдали авіаційного удару по Білопіллю, також місто обстрілювали реактивними системами залпового вогню «Град» – вісімдесят прильотів та зі ствольної артилерії зафіксували близько двадцяти прильотів. Внаслідок обстрілу Білопілля загинуло дві особи, поранено дев'ять осіб. Зруйновано адміністративну будівлю, будівлю школи, житловий будинок, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, гуртожиток. По Ворожбянській громаді цілили з ер ес зе ве. Внаслідок удару пошкоджено житловий будинок та господарчу споруду. Також пошкоджена цивільна інфраструктура, в тому числі і об'єкти інформаційної сфери. Тимчасово припинено телевізійне мовлення. В ефірі працюють Українське радіо та Радіо Культура. Зараз спеціалісти обстежують наслідки руйнувань. На місці події досі триває робота з розбору завалів. Правоохоронці продовжують фіксувати наслідки ворожих прильотів. У Шостці на один клас безпеки стало більше. Перший такий куточок успішно працює у спортивному ліцеї. А двадцять четвертого березня відбулося відкриття справжнього безпекового освітнього простору на базі загальноосвітньої школи номер один.
Ми не знаємо, де чекати небезпеку, на жаль, з якої сторони вона прийде. Тому такі класи безпеки, вони дуже потрібні в кожному навчальному закладі. Тому що знати основи першої домедичної допомоги, пожежної безпеки, як поводжуватися з вибухонебезпечними предметами, має не, не тільки кожна доросла людина, не тільки медик, а все це має починатися з вас, саме з вас, дітки. Тому це чудово, я сподіваюся, що тут ви ем, освоїте такі знання, які точно вам знадобляться в житті, як надати собі допомогу і як врятувати свого побратима або друга, або навіть дорослу людину.
Клас безпеки – це інтерактивний простір, розділений на тематичні зони. Тут є все необхідне для вивчення правил пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги, правил дорожнього руху. Рятувальники спільно з поліціянтами провели перший урок у новоствореному класі. Легко, доступно, невимушено. ДСНСівці розповіли школярам основні правила пожежної безпеки у школі та побуті, навчили користуватися первинними засобами пожежогасіння, розрізняти вибухонебезпечні предмети. Діти відгадували загадки та відповідали на питання, дивились пізнавальні мультфільми.
Давайте тоді дійсно поглянемо, як можуть виглядати вибухонебезпечні предмети а, просто-напросто в природі. Так, що хтось з цього знає може? Ну давай, я, під- я піднесу поближче, да? Давай, хлопчик, давай, що ти знаєш з цього? Де? Де патрон?
Оце, да? Два патрони, правильно? Так. Так. Ой, молодець.
Будьте уважні, ваша безпека – це на першому місці повинна бути. Ви наше майбутнє, і ми на вас дуже надіємося, що будемо всі разом відбудовувати країну і, і добре, і гарно в неї жити. Тому будьте слухняними і дотримуйтесь правил всі, які від вас вимагають батьки, вчителі. Це ваші наставники, і поганого вони вам ніколи не порадять.
Начальник управління освіти Наталія Сергейка побажала дітям, аби небезпека обходила їх стороною.
Хочу подякувати міському голові Миколі Петровичу Нозі, хочу подякувати адміністрації школи номер один, хочу подякувати працівникам Д С Н С, які брали участь в підготовці даного проєкту, працівникам поліції, вам за участь, всім причетним і всім дорослим. І побажати, щоб ці навички, які ви відпрацюєте, які стануть невід'ємною частиною вашого життя, щоб вони залишалися тільки в теорії, щоб вам в жодному разі не довелося їх застосовувати на практиці.
Директор закладу Антоніна Кобилякова подякувала всім, хто долучився до створення та оформлення кабінету безпеки.
Я хочу подякувати присутнім вчителям, які оформляли, малювали, готували цей клас безпеки. Дякую, да, батькам, низький уклін всім причетним, до, які були до оформлення цього кабінету.
На подвір'ї школи рятувальники продемонстрували гасіння мовної пожежі. Також діти ознайомилися зі спеціальною технікою та інструментом, яким обладнаний спеціальний автомобіль. Учні отримали гарний настрій, незабутні враження та цікаву інформацію.
Я дуже рада, що відкрили цей клас, тому що зараз у нас в країні важкий час, і треба в першу чергу пам'ятати про своє здоров'я, життя, здоров'я наших близьких і друзів. В цьому кабінеті будуть, будуть проводитися такі заняття, там, де нам будуть розповідати, що треба робити в різноманітних ситуаціях.
Я дізналася, як діяти в екстрених ситуаціях. Пожежі, що не потрібно не відкривати вікно, що потрібно звати на допомогу, що не потрібно брати якісь предмети, які можуть, ну, показатись якимись, ну, підозрительними.
У наш час такі кабінети, ну, дуже правильні, дуже, ну, вони якби зроблені, ну, ну, це добре у наш час, тому що і війна, і часто бувають пожежі, і люди, і особливо діти обов'язково повинні знати, Правила безпеки, щоб, ну, тому що нас окружає цілий світ небезпеки, і у любу секунду, у будь-який момент ми можемо попати у цю небезпеку. І тому я дуже рада, що у нас зробили такий клас. Я думаю, що багато дітей візьмуть щось із цього класу, і, може, деяким навіть дітям спасе це життя.
У громаді і надалі триває робота над облаштуванням класів безпеки і в інших навчальних закладах. Традиційно в Україні двічі на рік переводять годинники. Робити це почали ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Сьогодні це вже стало певною традиційною подією – переводити годинники на літній та зимовий час. Навесні о третій годині ночі Україна переходить на літній час, і всі годинники в країні переводяться на годину вперед. У дві тисячі двадцять третьому році перехід на літній час відбудеться двадцять шостого березня о третій годині ночі. На роботу доведеться вставати на годину раніше, але завдяки збільшенню світлового дня процес пробудження зазвичай проходить легше. У сучасному світі залишилось мало годинників, які не змінювали б час автоматично. В електронні пристрої виробники встановлюють таке переведення часу з заводськими налаштуваннями. Відповідно, усі сучасні прилади автоматично змінюють час. Щоб не забути про переведення годинника на літній час, радимо встановити нагадування на смартфон. Це допоможе не плутатись із часом і точно ви нікуди не запізнитеся.
Дев'ятий рік поспіль в Україні відзначають свято нацгвардійці – люди, які несуть службу в бригадах та полках оперативного призначення та охорони громадського призначення, полках охорони важливих державних об'єктів та інших підрозділах. Напередодні свята вітали представників Національної гвардії і в нашому місті.
Разом з вами перемога настане, ми очистимо землю від ворога. І я на цьому шляху бажаю, щоб всі повернулись живими до своїх домівок, щоб запалав затишок у ваших родинах і Україна стала разом з вами, з вашою допомогою, ще гарніше, красивіше і багатше.
Шановні нацгвардійці, вітаю з вашим святом і хочу вам подякувати. Ви з перших минут, з перших хвилин почали бити страшного агресора разом з тринадцятим батальйоном, перший в Україні. Ви єдині в Україні, які не пустили ворога на територію нашого міста. Історія ще буде писатися. Але ви зробили великий подвиг. Наше завдання на майбутнє – разом спільно об'єднатись і побити агресора, вигнати за межі України.
Зі щирими словами подяки до присутніх в залі звернувся народний депутат України Ігор Молоток. Парламентар відзначив полковника Максима Кицелюка грамотою та вручив сертифікат на оновлення матеріально-технічної бази військового підрозділу.
Наші нацгвардійці завжди на сторожі нашого міста і боронять нашу державу. Щиро бажаю, щоб ваші мрії збулися. Вірю, що так саме і буде, тому що ви своєю сумлінною службою щоденно наближаєте нас до перемоги.
Привітання з професійним святом цього дня лунали і від представниць районної влади. З їх рук ряд нацгвардійців отримав грамоти та подяки за сумлінне виконання службових обов'язків.
Від щирого серця хочу вам сказати велике дякую за вашу сміливість, мужність. Це ви одним із перших вийшли боронити нашу землю, коли підступний ворог в двадцять другому році, в лютому місяці, напав на нашу рідну Україну.
Ми вдячні вам за те, що дійсно ви обрали цей патріотичний вибір свого життя. Ви присвятили своє життя захищати найдорожче – батьківщину. А батьківщина – це наші сім'ї, це наші міста. Дякуємо вам за це. Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб найскоріше війна закінчилась нашою перемогою і всі дійсно повернулись додому в рідні домівки. Зі святом! Слава героям!
Крім цього, присутнім вручали грамоти від голови Сумської обласної державної адміністрації, міського голови тощо. Привітав своїх колег з прийдешнім святом і командир військової частини тридцять двадцять два Національної гвардії України Максим Кицелюк.
Ми з вами зробили неймовірне і неможливе. Зупинили ворога, дали по зубам другій армії світу. І все це змогли ми з вами. Багато хто не вірив навіть в себе. Багато хто з нас рахував, що ми лише спроможні на виконання охоронних функцій. Але ми змогли. Вітаю всіх присутніх з дев'ятою річницею з дня створення Національної гвардії. Хочу побажати всім міцного здоров'я. Хочу подякувати за ту нелегку бойову працю, яку ми з вами несемо, і за ті справи, які ми з вами робимо.
Наразі нацгвардійці дійсно виконують важливу роль у захисті країни. Хтось із них присвятив цьому чи не все своє життя, а хтось долучився до Нацгвардії нещодавно. Проте жоден не жалкує про свій вибір.
Остатись у стороні не можна. Треба залучатись, обороняти, захищати.
тримати оборону за наше життя, за життя наших майбутніх, за, за дітей, за майбутнє дітей, за наші сім'ї.
Мріяв у дитинстві бути військовим. Ця мрія реалізувалася в житті. Є можливість захищати свій народ, батьківщину. Зараз це актуально. Мирного неба, щоб скоріше закінчилася війна.
Я був призваний на військову службу, як і багато людей. І планую захищати нашу батьківщину від злих окупантів до самої перемоги. Все, я думаю, повернеться на круги своя, коли це все закінчиться. І ми будемо далі веселими і щасливими людьми і продовжити свою творчу роботу.
Вирішила повністю поміняти своє життя і піти захищати нашу державу. Вже коли настала війна, я почувалася себе як ніколи корисною. Я хочу побажати сили духу, сили волі і триматися до закінчення війни, триматися разом.
Долучилися до привітань і колективи Центру естетичного виховання. В їх виконанні пролунала патріотична «Стефанія», а гості свята могли насолодитися чарівним українським гопаком. Приємним сюрпризом для присутніх стали композиції у виконанні самих нацгвардійців.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.